Солдат Володимир Полістрант дві тисячі першого року народження був призваний на військову службу по мобілізації двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року військовою частиною А сімдесят три чотирнадцять. Залишившись вірним військовій присязі під час виконання бойового завдання у зоні бойових дій у районі поблизу населеного пункту Соледар Донецької області, двадцятого січня наш земляк загинув. Вже двадцять п'ятого січня громада попрощалася із загиблим, згадуючи його як доброго друга, сина і брата. Найкращі людські якості Володимира не дозволили йому ухилятися від участі у бойових діях. Це величезна втрата і надто дорога ціна за свободу, як для української нації, так і для нашої громади зокрема.
Нелюдськими зусиллями ми витісняємо російських окупантів і звільняємо українську землю. Але втрачаємо при цьому найцінніше – життя своїх найкращих синів і дочок. Найтяжче, коли в останню путь ми проводжаємо зовсім молодих, які народжені творити Україну, продовжувати рід і бути нашим майбутнім.
Під час прощання із молодим героєм бойові побратими пообіцяли помститися за Володимира і подякували за службу пліч-опліч. Про військові будні поруч розповів командир другого взводу другої стрілецької роти старший лейтенант Сергій Кільміченко.
Перш за все, хочу сказати слова подяки та співчуття рідним Вови за те, що виховали його таким мужнім патріотом. Ще хочу сказати, що з Вовою я мав велику честь служити разом, знати його особисто. Саме своє життя він положив, захищаючи нас з вами. Ми помстимося і будемо мститись далі. І в тому бою помстилися, москалів загинуло багато. На жаль, Вова теж загинув там, але герої не вмирають.
Володимир Полістрант був активним учасником і переможцем змагань різного рівня із греко-римської боротьби. Чимало молодих спортсменів прийшли провести в останню путь друга. Запрошений до слова тренер Сергій Шудєгов теж висловив співчуття родині і згадав про загиблого найкращими словами.
Сегодня мы в последний путь провожаем нашего дорогого Владимира Полистранта. Перестало сердце биться прекрасного человека. Я его знал много лет, десять, двенадцать, тринадцать, я не помню уже точно. Занимался он у меня в секции. Он был, во-первых, любящим сыном, я знаю, братом, уважаемым среди спортсменов человеком.
Після останнього щемливого прощання рідних, близьких, друзів Володимира Полістранта із усіма військовими почестями поховали на одному із міських кладовищ нашого міста. Вічна слава героєві!